Чому ти така нервова? Та мені все набридло. Хочу на іншу роботу. А ще краще десь в Європі. Чула, в Німеччині дуже гарні зарплати. Ну так е, в чому ж проблема? Та я нічого в тому не розумію. Це треба вакансії шукати, а документи. Там, напевно, дуже багато треба документів. Ні, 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 ні. Та не шукай собі пригод. Зайди вон на сайт Wils, там і вакансії потрібні, документи, і менеджери з тобою на зв'язку. Так, так, що тут? Перше, паспорт ЄС. Немає. Підходить В Н Ж і П М Ж, отримані на підставі довгого проживання в країні. М-м. Я думаю, в твоєму випадку найкращий варіант — це робоча віза. Вони, до речі, ще й допомагають в її оформленні. Зрозуміло, а туристична або студентська віза підходить? Ні, якщо ти хочеш працювати легально, то тільки з робочою візою. Ну, в принципі, не так вже й страшно. Да, я запишу собі назву цієї компанії. Дуже дякую. Звертайся.